Вітаємо! У студії Мирослава Липа і в гостях сьогодні Євгенія Погрібна, начальниця відділу психологічного забезпечення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Кіровоградської області. І сьогодні ми будемо говорити про особливу тему. Крім того, що рятувальники загалом дуже почесна професія, а Євгенія і ще й має знаходитися з тими, хто рятує не тільки фізично, а також і психологічно, тому що біль є і психологічний під час обстрілів, під час повномасштабної війни. І така от служба специфічна у службі надзвичайних ситуацій. Вона вважається більш чоловічою, насправді, як і <laughs> в інших подібних. Просто побачила вже вашу посмішку, зараз ми будемо це трохи спростовувати. Але все ж сьогоднішня наша розмова про те, що саме участь жінок у таких важливих подіях, у порятунку людей зміцнює насправді всю країну, а не тільки має відповідати якимсь певним квотам. Тож я хочу з самого початку запитати, як ви взагалі потрапили на службу в ДСНС, як ви обрали цей шлях?
Це було не випадково. Я хотіла бути психологом, обирала навчальний заклад, і так виявилося, що мені вдалося вступити у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Я була курсанткою, де навчалася 5,5 років на психолога і прийшла працювати до Кіровоградської області, хоча сама я з Волинської області. Я вийшла заміж, і ось я тут, в Державній службі з надзвичайних ситуацій, саме в Кіровоградській області. Працюю на посаді психолога.
Скажіть, будь ласка, які зараз задачі стоять перед вашою командою? Ми бачимо рятувальників от з такими шевронами, як у вас психолог, фактично на всіх кадрах після обстрілів, але, можливо, це ще інша робота.
Так, в 2022 році наша діяльність, з моєї точки зору, змінилася кардинально. Виклики стали зовсім іншими. До них ми не готувалися і ніхто не готувався. Проте перед нами все ж таки постали нові завдання. Це надання екстреної психологічної допомоги саме в зонах, де влучають ракети, де прилітають шахеди, де є руйнування, де є багато болю, втрат.
І ми саме там з командою психологів ДСНС надаємо першу психологічну допомогу. Це ми така перша лінія контакту з людьми, яких ми можемо стабілізувати, підтримати і допомогти. Тому, ну, робота стала зовсім іншою, проте залишилася і та робота, яка була до 2022 року, але вона трішечки змінила свій зміст і точки опору, я б так сказала.
Ну так, наші, можемо так сказати, тепер, на жаль, звичайні ситуації, вони залишилися і додалися ще виклики війни. Скажіть, будь ласка, а з якими саме емоційними викликами зустрічаються рятувальники найчастіше?
Саме рятувальники, якщо брати на надзвичайних ситуаціях, ми їх готуємо, ми їх навчаємо стресостійкості, тому наші рятувальники виконують свій обов'язок саме в надзвичайній ситуації. А ми, як психологи, також, які працюємо там в зоні, де трапилася надзвичайна ситуація, ми зустрічаємося з різними станами людей, які по-різному реагують на надзвичайну ситуацію, тому що в когось може виникнути агресія, в когось страх, паніка, істерика. І я хочу так зауважити, що це все нормальна реакція організму людини на ті умови, в яких ми перебуваємо, і тих умовах, які пережила ця людина.
Ну, вони, м'яко кажучи, не рядові, часто це дуже багато горя і навіть простий страх, реакція на обстріл – це теж важко. Я так розумію, що ви і з людьми працюєте, і з колегами, які також допомагають рятувати людей.
Так, ми саме в надзвичайній ситуації там на місці події працюємо з постраждалим населенням, проте працюємо і з нашими рятувальниками, особливо коли є ніч, коли ми працюємо одну добу або дві на місці події, ми обов'язково працюємо із нашими рятувальниками. Це може здаватися на звичайну бесіду, так як і з цивільними, так і з нашими рятувальниками, проте ми знаємо багато таких лайфхаків, <laughs> так би сказала, так, де ми скануємо емоційний стан, тому що кожен рятувальник – це теж людина, яка має свої емоції, має близьких людей і має, на жаль, втрати.
Правильних запитань.
І серед родини рятувальників є втрати, і серед нашої великої родини рятувальників, на жаль, також є втрати. І коли є втрата одного з нас, це біль для всієї служби.
Звісно ж, дуже прикро, що взагалі доводиться з цим працювати.
Але чи не є додатковими, можливо, складнощами, можливо, перевагами, я не знаю, чи ви зараз розкажете саме щодо упереджень, чи є упередження, бо все-таки жінки у нас, так як ми вже згадали на початку, в таких нібито традиційно не жіночих професіях давно насправді беруть участь. Є жінки, правоохоронниці, є у війську, є от серед рятувальників. От розкажіть, чи були упередження все-таки, чи ви з ними зустрічалися?
Я особисто не зустрічалася з упередженнями щодо себе особисто. Проте часто я чую серед населення, серед людей, що серед рятувальників є лише чоловіки, і там, ну, так по стереотипах, так, кажуть, що лише це чоловіча професія. Проте хочу спростувати цей стереотип, що серед нашої служби є багато жінок, які працюють саме в професії, які також мають ризики для життя, які виїжджають на надзвичайні ситуації. Навіть приведу приклад того, що в нас є диспетчери, які жінки, які першими приймають виклики про надзвичайну ситуацію. І їм потрібно направити спецтехніку на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. У нас є жінки-хіміки, які виконують також важливу роль і здійснюють свою професійну діяльність. У нас є медики, фельдшери, які виїжджають на деокуповані території, які беруть участь так само в ротаціях, куди виїжджають наші сапери, і вони поряд з ними здійснюють свою професійну діяльність там, де працюють саме в зоні ризику наші сапери. І ми, психологи, також працюємо на надзвичайних ситуаціях, де є ризик для життя. Хоча здавалося б, що, як говорять зі сторони <laughs> про стереотипи, що це чоловічі професії, і на сьогодні одягнути бронежилет чоловікові і вдягнути бронежилет жінці є нормою. І немає там, чи це чоловік лише може одягати його, чи це жінка. Ще є стереотип того, що жінка ну, більше дбає про сім'ю, так, про затишок, так, але це все можна поєднати. Тут головне, яке є бажання в жінки. Якщо вона хоче себе проявляти в цій професії, якщо вона себе бачить внутрішньо, може витримати всі такі події, які будуть і перешкоди траплятися на її шляху, то моя думка така, що все в її руках, і вона може всього досягнути.
А що ви думаєте щодо кар'єрного зростання? Є певна думка, вона інколи, я б сказала, не інколи, часто у суспільстві підтверджується, щодо такої скляної стелі, щодо кар'єрного зростання для жінок, що вони нібито от на верхівку, на посадові, на високі посади не можуть потрапляти, саме через гендерні якісь упередження.
Також чую часто цю думку, проте я є керівником психологічної служби, і мені нічого не завадило ним стати. Щодо свого досвіду професійного мені ніхто не забороняв, і стереотипи щодо мене не застосовувалися, принаймні я цього не відчувала. І так як я є позаштатною радницею з гендерних питань в головному управлінні з 2020 року, я ретельно так спостерігаю за ситуацією, яка в нас відбувається. І вже так по практиці скажу, що нереального і неможливого немає нічого. У нас є жінки, навіть рятувальниці, які також виїжджають на надзвичайні ситуації. Головне, щоб, ще раз повторю, напевно, щоб була внутрішня мотивація, і наше керівництво її підтримує.
Ви згадали бронежилет, і ви ось у гарній формі. <laughs> Скажіть, щодо жінок, чи це все адаптовано зараз? Тому що я знаю, що раніше вимушені були дівчата під себе підганяти, перешивати. Чи звертають на це увагу зараз?
Так, зараз, звичайно, звертають уваги, навіть вже є бронежилети для жінок з усіма розмірами і можливостями до кожної. Це застосовується. Формений одяг так само є жіночий і є чоловічий. До повномасштабного вторгнення жінки носили спідниці, рубашки, чоловіки так, ну, брюки і рубашку. Проте зараз, ну, в військовий час ми носимо теж штани і робочу форму одягу, тому що це зручніше виїжджати на надзвичайну ситуацію. Проте є вже жіночі розміри, не потрібно, як ви сказали, <laughs> підганяти.
Просто можна <laughs> тепер отримати формений одяг і носити його. Взуття також у нас
35-го розміру можна знайти.
Є 35-й, і в мене 36-й, <laughs> тому я користуюся <laughs> цією можливістю.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, щоб система психологічного забезпечення також враховувала гендерні особливості?
Це є важливо. Ми звертаємо на це увагу. Ну, у нас більша частина, звичайно, що чоловіків, близько 80% у нас чоловіків і 20% жінок, так як, ну, більшість рятувальників – це чоловіки. І ми працюємо окремо кола, збираємо там тренінгові заняття для чоловіків, проте ми не залишаємо поза увагою жінок. Ми створюємо певні такі жіночі кола для рефлексії, для їхнього запиту працюємо, що б вони хотіли б сьогодні зробити, як би вони хотіли б покращити свій рівень життя, або просто навчаємо звичайним технікам самодопомоги, це найголовніше, як формувати стресостійкість. Тому враховуємо аспект і чоловіків, і жінок. Цікавими є групи змішані, звичайно, де є чоловіки і жінки. Це додає такого кращого забарвлення, тому що є думка, ну, чоловіки думають по одному, жінки по-іншому.
Все одно це трохи інший досвід.
І діалог. Так, і це є обмін досвідом. І тут приходить таке розуміння щодо чоловіків, яку вони функцію виконують, яку функцію виконують жінки, або коли ми працюємо разом, то ну, ми з рятувальниками і вночі, і вдень перебуваємо, і їмо, знаходимося там на одному просторі, я б так сказала б. І ми знаємо їхні потреби, вони знають наші певні потреби. А найголовніше – це в перші години забезпечити це базові потреби, вони також є необхідними. Тому тут не лише психологічний аспект так грає, має свою цінність, а і людський феномен.
Чи допомагають міжвідомчі ініціативи, як от кампанія 1325 ЗМІЦНЮЄ КРАЇНУ, у поширенні цих змін на рівні політики, практик?
Так, звичайно. Я, як вже повторюся знову, що займаюся гендерною політикою в головному управлінні з 2020 року, і саме тоді вже впроваджувалися плани, саме резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», і там є певні пункти до виконання.
І вони це не про те, щоб виконати пункт і поставити галочку, а про те, щоб впровадити. Тому що донести цю інформацію, коли стереотипи в нас ще працюють сьогодні, і не всі звикли до того, що є гендерна політика, що є гендерна рівність, що потрібно ну, саме проводити комунікаційні заходи. Ми формуємо саме гендерну політику з 2020 року, і вона вже на сьогодні показує дуже такі яскраві результати, що є розуміння, є долання стереотипів, є розуміння, що жінка може бути лідеркою, що вона може займати керівну посаду, і це є нормальною. А не як серед ну, просто цивільного населення я часто чую, що жінка повинна сидіти вдома, глядіти дітей і варити, готувати їжу. І ще в нас таким великим плюсом, рушійною силою, напевно, для нас стало, що ми підписали меморандум з коаліцією 1325, і ми залучаємо, і нас залучають до різних комунікаційних кампаній, де все ж таки про гендерну рівність, про гендерну політику чують наші рятувальники не лише від мене, як від спеціаліста в нашому середовищі, а ще й зовнішній є вплив, є тренінги, є навчання, і це допомагає формувати таку загальну політику, думку, і вона змінюється.
Тобто я так розумію, що от за цей свій час, шлях служби ви побачили, як від інформаційних кампаній можна перейти до реальних, втілених у суспільстві змін, правильно?
Звичайно, тому що як людина може змінити свою думку, якщо вона не буде чути альтернативної, так, вона не зможе функціонувати, вона буде мати там, як їй сказали, ну я як психолог зараз ще тут говорю, що їй сказали батьки, от отак повинно бути, а тут проходить інформаційна кампанія, з'являється дуже багато дискусій, упереджень, і це нормально, якщо є люди, які поділяють цю думку зараз, сьогодні, є, які не поділяють.
Альтернативної, скажімо так.
Проте проходить час, і ці люди, які не розділяли цієї думки, якимось таким фантастичним чином вони її починають змінювати. Тобто все ж таки інформаційні кампанії, вони дуже впливають, особливо медіапростір, коли це йде в маси, ще підкріплюється ресурсами ззовні, це допомагає покращити якість саме гендерної політики.
Євгенія, розкажіть, будь ласка, як ви відновлюєтеся після роботи і, звісно, інколи після складних умов роботи, як ви знаходите цей ресурс?
Мій ресурс – це моя сім'я, в першу чергу. І коли я приїжджаю з важкої надзвичайної ситуації, або в мене був нещодавно досвід, я місяць була в Харкові, працювала, то, звичайно, що для мене найбільшою підтримкою є моя донька і мій чоловік, це безумовно. І відновлююся як психолог. Я тут зізнаюся, що я ходжу до психолога. <laughs> Багато є упереджень, що як це психолог може ще ходити до психолога, але так.
Ну, навпаки, вибачте, я переб'ю, але ж це, я просто здивована, так це ж як такий калібровщик, який трошечки ставить на місце з розхитаного, можливо, стану.
<laughs>
Психолог же теж людина.
Так, просто інколи про це забувається, що психолог – це теж людина, яка потребує допомоги і підтримки. Проте в нас ще й службі ДСНС є супервізії, де психологи також можуть відновлюватися, де виносять свої кейси, приїхали з надзвичайної ситуації, є щось, яке, ну, щось, що, можливо, вдалося або де є сумніви, і ми це обговорюємо. Інтервізійні зустрічі, це допомагає відновлювати все в професійній спільноті, і це повинно бути на такому сталому рівні. В нас воно є.
Що вас мотивує залишатися на службі?
Люди. <laughs> Мене мотивують люди, і мені направду задають запитання, ти ж вночі прокидаєшся, залишаєш свою сім'ю і кудись їдеш. Ну, як ти їдеш, як ти можеш там залишити, там небезпечно. Я це розумію, що я їду в небезпеку, і я не знаю, що може трапитися. Проте є в кожного свій фронт. У вас є свій, в наших захисників і захисниць є свій фронт, а в мене є свій. І я завжди кажу, якщо я допоможу двом, трьом людям, навіть одній в надзвичайній ситуації, і їй стане краще, то
Все не дарма вже.
це вже не дарма, так. Тому що в кожного є зараз свій обов'язок. І, знаєте, тут ще, напевно, про те, що я можу це робити. Тому що якщо я відчуваю, що внутрішньо мені є цей стержень, то я це роблю. І я з повагою відношуся до тих людей, які визнають, що вони не можуть, і в них є інший фронт. Тобто тут ще про такий розподіл свій внутрішньої сили. Тому що якщо ми будемо не наповнені, в нас не буде ресурсів, ми не будемо емоційно стійкими до тих ситуацій, то ми ефективними теж не будемо.
Та, з чого ж треба ділитися цим, <clears throat> допомагати. Можливо, хтось сьогодні навіть вперше побачить цей гарний яскравий логотип, і якщо б от коротко ви розповіли про ваше особисте тлумачення 1325 зміцнює країну, як би це звучало?
Ми працюємо на одну мету для нашої держави, для формування одного поля, я б сказала, і емоційного, і професійного, і однієї держави. І ми повинні працювати в кожному розрізі, в кожному напрямку, в кожній сфері одинаково. І знання, тому що, на мою думку, зараз потрібно про це знати і чути, вони є найнеобхіднішими. Якщо ми будемо знати, розуміти, усвідомлювати, то ми зможемо змінити.
Таким чином, я, мабуть, буду вже підсумовувати, і я б сказала, що підтримка – це теж зброя, і вона також і в жіночих руках, в хорошому сенсі, для захисту, для допомоги, для тих, хто може витягнути людей із вогню, із власного болю, і рухатися в цьому напряму, рости без упереджень, і саме рівність і повага роблять нашу державу також непохитною, і 1325 зміцнює країну. Дякую вам, Євгенія. Дякую всім, хто подивиться.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.